Привіт! Мене звати Юля і я ведуча твого заходу. Ми проводимо різноманітні свята зі своєю творчою половинкою. Моя друга творча половинка – це мій чоловік Юрій. Він якраз за мною підглядає і мене знімає, да, для вас відео. Фішка нашого творчого дуету в тому полягає, що у нас є проведення свята, як і чоловічі, так і жіночі. А коли ми об'єднуємося, то це взагалі такий фурор у нас виходить. Це дуже подобається нашим гостям. Також я вам хочу сказати, що мій чоловік Юрій, він не тільки першокласний вокаліст, а також він неймовірний саксофоніст. На протязі вашого вечора святкового буде присутній saxophone. І на музичних паузах, а весільний перший танець молодят під звуки саксофону – це просто, це просто. Нам не все одно, як пройде твоє свято. Ми разом приїжджаємо на зустрічі з молодятами, ми разом готуємось до свята вашого. Юра, він такий мультимедійний, він завжди вигадує різноманітні фішки саме на твоє свято, щоб воно було індивідуальним. Ви довіряєте своє неймовірне свято в наші такі творчі ручки. І нам не все одно, яке буде завершення. Тому що треба, щоб сарафанне радіо працювало і щоб ваші гості замовляли нас знову і знову на свята. І таким чином ми стаємо вашими сімейними ведучими, і наша географія розширюється. А сама головна перевага, так я вважаю, і сподіваюся, що так вважає моя друга половинка Юрій, що ми разом двадцять один рік, а офіційно дев'ятнадцять. То уявляєте, який багаж знань можемо ми вам передати, щоб ваше свято було незабутнім і неймовірним, класним, і щоб ви згадували ще довго-довго із вашими гостями.